Полудень на годиннику. Про головні події в Україні та світі розкажу вам я, Катерина Романюк. Вітаю вас. Українські військові залишають Дебальцеве. Цю інформацію вже підтвердила низка джерел. Зокрема, журналісти громадського ТБ, які працюють там, а також куратор батальйону «Кривбас» Микола Колесник та командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко. Багато бійців виходять з міста пішки. Усі частини прорвалися з боєм. Хоча за офіційною інформацією штабу АТО у Дебальцевому триває бойова операція. Силовики заявляють, усю добу бойовики обстрілюють місто з градів та мінометів. Українські військові після перегрупування продовжили чинити опір ворогу. У Дебальцевому зруйновані залізничні шляхи, дороги та лінії електропередач. Бої точаться у східній та центральній частині міста. Окрім того, активізувалися терористи і на Донецькому напрямку.
На Донецькому напрямку також спостерігалась активізація незаконних збройних формувань. За добу з градів, артилерії та мінометів обстріляні 5 населених пунктів. Не змінюючи тактику, злочинці вели вогонь по Водяному, Пісках, Авдіївці, селище Новотошківське на Луганщині. Терористи обстріляли з артилерії і градів.
Бойовики кинули на штурм Дебальцевого усі свої сили та резерви, повідомляє інформаційний спротив. Майже порожні табори ворога біля Стаханова та Горлівки. Також підкріплення прийшло з Донецька. 300 бойовиків, танки, БТР та гаубиці. У 6 ранку бойовики поновили мінометний обстріл села Широкіного. Про це повідомив сайт Маріуполя. Зараз у Широкіному йде запеклий бій. Принаймні двох військовослужбовців поранено. А напередодні українські військові вибили два підрозділи бойовиків з Широкіного і ті відступили у бік Новоазовська. Також силовики підбили ворожий танк. Віцепрезидент США пригрозив Росії масштабними наслідками за зрив мінських домовленостей. Таку заяву Джо Байден зробив під час телефонної розмови з Петром Порошенком. Американський політик рішуче засудив порушення режиму припинення вогню бойовиками, що діють спільно з російськими військами. Байден також засудив Росію і сепаратистів через блокування доступу до Дебальцевого для спостерігачів ОБСЄ.
We're here today because we all understand that in
НАТО разом із ЄС сьогодні обговорять, як протидіяти агресивній політиці Росії. У Ризі зустрінуться генсек Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг та верховний представник ЄС закордонних справ Федеріка Могеріні. В ході неофіційної зустрічі з міністром оборони країн Євросоюзу обговорять методи протистояння Росії у гібридній війні. Латвійські спецслужби її прояви проти їхньої країни бачать у російській пропаганді на телеканалах, дискредитації діючої влади і хакерських атаках на державні інформаційні системи.
Радбез ООН ухвалив резолюцію щодо України. У ній йдеться, що всі сторони мають дотримуватися мінських угод. Крім того, члени Ради безпеки висловили стурбованість з приводу бойових дій на Донбасі, заявили про необхідність дотримуватися суверенітету і територіальної цілісності України.
我现 在将 这项决议 草案付诸表决。赞成S/2015/117 号文 件所载 决 议草案的，请举手。
Представник Росії, який також проголосував за документ, все одно закликав Київ сісти за стіл переговорів із терористами та нарешті почути голос Донбасу. А постпред України розповів про нову зброю, яку терористи отримали з Росії.
Сами решим.
Ну найдите вы диалог-то в конце концов. Найдите диалог. Вы никак не можете установить этот диалог. Поэтому мы вам и говорим, давайте диалог-то установите с жителями Востока. А вы говорите, что мы вмешиваемся. А нас спрашивают тогда, а что же они хотят, жители Востока? Мы говорим, они хотят федерализацию жителей Востока. Найдите диалог. Благодарю вас.
At least 12 armored vehicles and 54 trucks with ammunition broke into Ukraine through the Izvarino border checkpoint that Ukrainian government currently does not control.
12 бронемашин і 54 вантажівки пройшли в Україну в районі Ізвариного. Біля Дебальцевого бойовики за підтримки російських сил і важкого озброєння атакують українські позиції у місті і навколо нього, користуючись тим, що українська сторона утримувалася від ведення вогню.
The situation in Debaltseve is incredibly tense. The militants, again with the support of Russian forces and heavy weapons, incessantly and violently attack Ukrainian positions.
Бойовики намагаються знищити усіх захисників Дебальцевого, якщо ті не здадуться, а потім погрожують піти на Харків.
Між тим Путін, що перебував в Угорщині, домовляється про співпрацю у будівництві газогону, цинічно заявив, що українські солдати мають здаватися у полон терористам. Таким він бачить виконання мінських угод.
Ответственные лица в украинском руководстве не будут мешать военнослужащим украинской армии складывать оружие, если они сами не в состоянии принять это ответственное решение и отдать такой приказ, то, во всяком случае, не будут преследовать людей, которые хотят сохранить свою жизнь и жизнь других людей, готовы сложить оружие.
І сьогодні в Україні починають вшановувати героїв Небесної Сотні, адже рівно рік тому на вулиці Інститутській були розстріляні учасники маршу протесту, що йшли до Верховної Ради. Акція «Згадати усіх пам'яті Небесної Сотні» присвячується, нині триває біля пам'ятного знаку на Інститутській. Її організатори – Народний рух України і Молодь руху. Нині там перебуває наш кореспондент Вікторія Сенник. Вона розкаже більше. Віка, добрий день. Що зараз відбувається біля пам'ятного знаку на Інститутській і які жалобні заходи заплановані?
Вітаю, студія. У ці хвилини біля меморіальної алеї пам'яті Героїв Небесної Сотні зібралося кілька десятків людей. Це кияни, гості столиці, також учасники торішнього Майдану та бійці АТО. Прийшли, аби згадати всіх тих, хто був на цьому місці рік тому і віддав за Україну своє життя. Вони пригадують трагічні події, коли все почалося з мирної ходи до парламенту, як активісти вимагали від політиків внести зміни до Конституції, покарати винних у побитті активістів. Але скінчилося, як ми пам'ятаємо, все сутичками та стріляниною. Вже тоді з'явилася інформація про перші жертви. Лікарі не встигали забирати поранених і зараз тоді ж правоохоронці вже почали використовувати проти мирних людей БТРи, водомети та гранати. Зараз у ці хвилини тривають тут виступи активістів. Близько години тому священнослужителі вже символічного Михайлівського собору тут відслужили панахиду за загиблими. У молитві своїй вони поіменно згадали усіх загиблих, починаючи від Сергія Нігояна, а за ними сотнею тих, хто поліг за Україну рік тому. Біля мікрофону зараз тривають виступи учасників торішнього Майдану. За їхніми словами, попри нинішню ситуацію в країні, бажання людей, активістів, майданівців жити в незалежній Україні таки показало, що всьому світові, що нація наша якби є найсильнішою. І хоч шлях до Європи складний, і навіть зараз на сьогоднішній день кривавий, Україна в змозі подолати цей шлях. Після виступів першого учасника тут прозвучав неофіційний гімн Героїв Небесної Сотні, після чого активісти випустили у небо більше сотні надувних кульок. Вони були жовто-блакитного кольору з чорними стрічками і підписані іменем і прізвищем кожного, хто загинув рік тому на Майдані. Ось, власне, як і торік, періодично активісти скандують «Герої не вмирають», закликаючи вшановувати своїх героїв не лише в ці дні, а й завжди. Адже саме від цих людей і залежало не лише залежав крок до змін в країні, а й життя кожного українця зараз. Зараз мікрофон вільний, усі охочі приєднуються до промови, а тим часом люди запалюють свічки у своїх лампадках і кладуть квіти до меморіалу. Поки що у мене все. Студія.
Дякую тобі. Вікторія Сеник була з нами на зв'язку з Інститутській. Там вшановують Героїв Небесної Сотні. Новий день, нові ціни. Хліб сьогоднішнього дня у столиці подорожчав на 12-17%, повідомили в акціонерному товаристві «Київхліб». Здорожчання не мине всієї України, його готують в управлінні торгівлі і промисловості. Експерти прикладають вину на зростаючий долар, а відтак дороге виробництво. А як сприймають чергові цінові стрибки прості кияни? Далі у сюжеті.
Сьогодні небагаті кияни були неприємно здивовані, коли прийшли в магазин. Окрім свіжого буханця, на них чекали нові ціни.
Нам зарплати ніхто не дає, не повишає, ну а ціни повишають. Не проїзні, ну а гроші вже зарплати. Ось повишають на дитину, те, що дали болячку. І що? А дитину чим кормить? Я не знаю, чим вони там сидять і думають, зато кармани в їх повні. Вони не думають, що їх кармани повні, дітей є чим кормити, а нам нічим.
Сьогодні увесь асортимент хліба подорожчав у середньому на 12-17%, повідомив оператор хлібобулочних виробів «Київхліб». Так, хліб український столичний зріс в ціні майже на гривню. Замість 5,94 його купуватимуть за 6,90. Пшеничний традиційний – 5 гривень 64 копійки замість 4,80, що складає 17% різниці. Батон подорожчає на 10% – 5,34 замість 4,86. Однак такі ціни лише офіційно, кажуть продавці. В магазинах підприємці вправі ставити власні ціни. Ще напередодні у більшості кіосків хліб коштував більше, ніж обіцяють після подорожчання.
Вчора і сьогодні ми продавали по 6,80 український. А завтра вже буде він коштувати 8 гривень. Раніше хлібзавод устанавливав максимальну ціну, по якій ми, рекомендована ціна, по якій ми повинні були продавати цей хліб. Зараз вони ці ціни максимальні відпустили. Тобто ми вправі продавати хліб зі 100% накруткою. Але щоб більш адекватна ціна була, максимальна накрутка должна бути 15%.
Основна причина дорогого хліба, пояснюють в управлінні торгівлі, зростання собівартості виробництва. В ціні виросли борошно, олія і транспортне забезпечення.
Статистика: борошно подорожчало за останніх півтора місяці на 30%, а в собівартості хліба це майже 30-40%. Тому з минулий рік «Київхліб» закінчив з збитками 20 мільйонів і з рентабельністю мінус 6,5%.
Експерти бачать таке подорожчання логічним і неминучим. Мовляв, куди долар, туди й усі внутрішні ціни.
Як це не прикро, але первинним в нас є фінансовий сектор, і девальвація національної валюти, вона впливає фактично на всі сектори реальної економіки, і хлібопекарська галузь не є винятком. За останні декілька тижнів закупівельна ціна на зерно в Україні стрімко зростала, і за останні 2 тижні продовольче зерно пшениця третього класу подорожчало з 3800 гривень до 4200.
Цьогоріч Україна зібрала рекордний врожай зернових – понад 60 мільйонів тонн, на 10% більше показників 2013-го. Однак і це не рятує ситуацію, кажуть в управлінні торгівлі й побуту.
Є зерно, але його нема. Є врожай, який фактично не зібраний на східних областях, і тому, якщо він і зібраний, то його неможливо в зв'язку з антитерористичною операцією звідти вивезти. Тому
Експерти ж готують до підвищення ціни хлібу по всій Україні, а у столиці буханець не дорожче офіційних показників буде лише у роздрібних кіосках «Київхліб», але таких поки лише два на весь Київ. Ірина Гукало, Сергій Наконечний, ТVi.
Розширення співпраці з НАТО, достроковий випуск курсантів військових училищ і закриття пунктів пропуску на східному кордоні. Ці питання у центрі уваги сьогоднішнього засідання Кабміну, що починається у ці хвилини. Перше питання – розгляд проекту указу президента про затвердження річної національної програми співпраці України-НАТО на 2015 рік. Його представить міністр закордонних справ Павло Клімкін. А щодо підготовки офіцерів і закриття кордонів доповідатимуть глави МВС Арсен Аваков і Держприкордонслужби Віктор Назаренко. Олександр Єфремов прибув у слідче управління Генпрокуратури. Тепер його викликали на допит за звинуваченням у розпалюванні міжнаціонального конфлікту. Він повідомив, що тікати і переховуватися не збирається. Нагадаю, напередодні Єфремова відпустили під заставу, як він заявив сьогодні, 3 мільйони 600 тисяч гривень за свого соратника сплатив колишній нардеп від партії регіонів Борис Колесніков. Правоохоронці суворо контролюють місце перебування екс-голови фракції партії регіонів Єфремова, щоб той не мав змоги втекти, повідомив Арсен Аваков. А у Китаї сьогодні святкуватимуть прихід нового року за місячним календарем. Тож чепуряться не лише люди, а й тварини. У північному парку Харбіна шістьох пінгвінів переодягли у червоні національні костюми. Цей колір традиційно є символом свята, який означає вдачу та благословіння. Глядачі від перевдягнених пінгвінів у захваті, особливо таке шоу подобається дітям. А вже від завтра у Китаї почнуть святкування приходу весни. У всіх містах і селах протягом тижня триватимуть яскраві фестивальні дійства. Дякую, що ви з ТВі. Залишайтеся на нашому каналі.